Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, ми із вами із задоволенням смакуємо гамбургери та піцу. Та погодьтеся, що любов до борщу і вареників просто у нас в крові українця. І чому нам до вподоби саме це, а не інше? Народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література чи мистецтво. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відрізнялася різноманітністю страв, високими смаковими та поживними якостями. Отож, українська національна кухня має свої характерні риси, які істотно відрізняють їх від інших кухонь. Любив козак дівчину із сиром пироги. Це використання виробів із кислого житнього і пшеничного борошна, пирогів, короваю, калачів, а також із прісного тіста, вареників, галушок, млинців, киселів, каш, а також хліба із маком і медом та куті. Важко знайти іншу кухню, в якій пироги відігравали б таку роль, як українські. Широкому поширенню пирогів, безумовно, сприяла піч. Це домашнє вогнище, якнайкраще пристосовано для випікання пирогів. Але ще тісто з'явилося в Україні дуже давно. Існує думка, що воно прийшло до нас від скіфів-орачів. Варимо, а не смажимо. Переважання варіння і тушкування над смаженням, соління над коптінням. Як відомо, основний спосіб термічної обробки харчових продуктів залежить від конструкції домашнього вогнища. В Україні це було вогнище закритого типу, вариста піч, тому в Україні переважно готували варену, тушковану та печену їжу. Запікання – спосіб, при якому харчові продукти запікають у печі або жаровій шафі до готовності, додаючи соуси, молоко та яйця. В такий спосіб виготовляють каші, м'ясо та різні запіканки. Таким чином виробилися своєрідні смакові стереотипи і звичка до вареної, тушкованої та печеної їжі. Навіть чумаки, які возили сіль із Криму і Приазов'я, та запорізькі козаки у походах робили в землі тимчасову пічечку, кабицю, і готували в ній традиційні страви – куліш, кашу, лемішку та галушки. Цибулька та часничок. Смакова різноманітність страв і продуктів українській кухні досягається поєднанням теплової обробки, використанням різних жирів і вживанням місцевих прянощів, таких як цибуля, часник, хрін, кріп, петрушка та інші. Перець, кардамон, гвоздика та кориця – це пізні запозичення із 16 по 17 століття.
Горілка не український напій. Особливими безалкогольними і алкогольними напоями української кухні є меди, квас, збитні, узвари, а горілка з'явилася у 15 столітті. Здорові овочі. Нарізне вживання овочів, а не їх подрібнених сумішей у вигляді салатів, вінегретів. Салати і вінегрети – це пізнє запозичення у 19 столітті із Західної Європи. Схильність до вегетаріанства, борошняна їжа урізноманітнювалася переважно рибою, грибами, лісовими ягодами, овочами, молоком і значно рідше це м'ясом. Цікаво, що ще до минулого століття м'ясні страви українці вважали святковими і не вживали їх щодня. Проста та вишукана кулінарія. Порівняно проста обробка харчових продуктів – це варіння та тушкування. Однак більшість страв української кухні відзначаються складною рецептурою і складними комбінованими способами їх приготування. Так, під час варіння борщу використовують до 20 складників. Перші страви головні. Щоденне вживання рідких гарячих перших страв, спочатку варево із зіллям, пізніше борщі, супи, розсольники, кулеші та інших страв, що базуються переважно на рослинній сировині. Ну і куди ж без сала? Сало вживають як самостійну їжу, головним чином в сирому, в запеченому вигляді, у вигляді шкварок або у вигляді різної приправи і жирової основи різних страв. Таке відношення до свинини поріднює українську кухню із кухнями західних слов'ян і угорців. Сало їдять не тільки сире, солоне, варене, копчене та смажене. На ньому не тільки готують, але ним шпигують інше м'ясо, де сало відсутнє. Його використовують навіть у солодких стравах, поєднуючи із цукром або патокою. Бурякове меню. Столові буряки, перш за все, основа українського борщу. Крім того, столові буряки використовують для приготування різних салатів із чорносливом, горіхами, як складова частина різних гарнірів. Особливо цінуються столові буряки, які мають інтенсивний червоний колір. Ось така у нас в Україні чудова кухня, шановні мої друзі. А я бажаю всім мирного неба і всім гарного завжди апетиту. <laughs> Ну і ставте мені вподобайки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Підтримуйте мене, звичайно ж, фінансово, бо для мене це теж дуже великий стимул. Окрім того, що і перегляди, і вподобайки, і коментарі, все це для мене стимул. Ну, я дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей.
Цікаві факти.